Козероги, не дивіться це відео, якщо ви не готові зазирнути в глибину своєї душі. Якщо ж готові, то залишайтесь до кінця, в кінці будуть поради для вас на місяць. Хто бажає активувати для себе енергію цього прогнозу, залишайте будь-який коментар під відео. Отже, яким буде ваш травень? Двійка жезлів говорить про те, що настав час планувати і настав час будувати перспективи, так? Ви вже не там, де були на початку шляху, так? Але ще не там, де ви хочете бути. Тобто зараз перед вами ще є можливість обрати новий шлях, можливо, змінити рішення, так, і розглянути іншу пропозицію. По королеві кубків можу сказати, що емоції можуть вас захоплювати, так, долати. Ви будете схильні занадто турбуватись про інших або жертвувати взагалі собою. Тому тут зараз час для того, щоб налагодити і побудувати оці кордони, так? По трійці мечів можу сказати, що зараз є біль. Ви пережили, можливо, зраду, можливо, якесь розчарування, так, яке ще не зовсім загоїлось. І зараз воно ще повертається спогадами. Але пам'ятайте про те, що серце ваше зцілиться, якщо його не закривати для інших. Далі, чого варто вам остерігатись у травні? По справедливості є ризик якогось упередженого ставлення до вас. Або ж від вас до інших людей. Можуть бути ситуації, де буде прийнято якесь несправедливе рішення. Тому, якщо ви бачите несправедливість щодо інших чи щодо себе, то не мовчіть, відстоюйте себе і близьких вам людей. По трійці пентаклів непорозуміння, якісь можуть бути в колективі, наприклад, так, або відсутність якоїсь командної підтримки. Тому е, тут поки що не розраховуйте на визнання, тому що у вас е, може якраз таки знову ж е, по цій двійці змінитися шлях, змінитися напрямок, так? По магу не допускайте маніпуляцій і самі теж не маніпулюйте людьми. Тобто, замість того, щоб бути собою, ви можете зараз грати якусь роль, але потрібно бути чесними. Чесність – це якраз і є ваша сила. Поради для вас на травень. Карта Світ говорить про те, що добігає кінця якийсь цикл. Так? Ви виросли за цей період і не потрібно зараз тягнути з собою якісь старі свої обов'язки, так, старі зв'язки, старі образи, очікування. Якраз час розпочати щось нове. По трійці жезлів можу сказати, що Не чекайте, що щось прийде саме. Якщо ви хочете змін, то треба діяти самим. Просто сидіти, спостерігати – це не спрацює. По двійці кубків буде гармонія у партнерстві, у дружбі, у стосунках. Зверніть увагу на ту людину, яка поруч з вами. Можливо, якраз саме ця людина е, тримає в собі оту підтримку, яку ви так шукаєте зараз. Отже, травень для вас – це в цілому місяць зцілення і такого внутрішнього зростання. Не все буде гладко, але якраз ці виклики відкриють для вас нові можливості. Я бажаю вам гарного місяця. Пам'ятайте, що це загальний прогноз, тому обов'язково звертайтесь за особистим. І до зустрічі!